Компанія «EUROCAR-LOGISTICS» пропонує вашій увазі нові надходження штабелерів в місяці травні. Саме штабелер електричний Linde L чотирнадцять L A P. Вантажопідйомність тонна чотириста, висота підйому чотири метри тридцять два сантиметри. Штабелер можна використовувати як повідковий для вузьких міжстелажних проходів чи обмежених просторів міжстелажних. Штабелера радіус розвороту малий, що дозволить легко маневрувати. Також для складів чи для великої інтенсивності роботи є відкидне місце оператора, площадка, що значно пришвидшує і полегшує роботу. Для роботи в обмежених по висоті просторах вільний хід. Це рух каретки в межах габаритної висоти. Вантажопідйомність тонна чотириста, висота підйому чотири метри тридцять сантиметрів. Для подолання нерівностей чи заїзду з рампи в автомобіль є спецпідйом нижніх вил. Вантажопідйомність на нижніх вилах дві тонни. Також можна перевозити палети, по дві палети, розподіляючи вагу по тонні на палету. Техніка без експлуатації в Україні, повністю обслужена, дається піврічна гарантія. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті eurocar-logistics крапка com крапка ua або на нашому складі в місті Червоноград. Більш детальна інформація за телефоном, вказаним під оголошенням.